Вітаю! Прийом колагену – це ключ до вашої краси. Але що, якщо ви можете не просто підтримувати шкіру, а навчити її омолоджуватися саму? Це можливо завдяки синергії, яка виникає при поєднанні колагену з ін'єкційними процедурами. Колаген підтримує зсередини, а ін'єкції активізують власні ресурси шкіри, даючи їй сигнал до відновлення та синтезу колагену. У цьому відео ви дізнаєтесь, як ці два підходи разом створюють неймовірний ефект. Уявіть, що колаген, який ви приймаєте, це будівельний матеріал для вашого тіла. А ін'єкційні препарати, про які ми зараз розповімо, це архітектори, які цілеспрямовано запускають процеси регенерації там, де це необхідно найбільше. Вони активують клітини, допомагаючи тілу виробляти власний колаген, що забезпечує довготривалі та помітні результати, посилюючи результати вашого курсу. Якщо ваша мета не просто заповнити зморшки, а відновити втрачені об'єми та отримати помітний ліфтинг-ефект, зверніть увагу на Ellanse. Це інноваційний препарат, який містить мікросфери полікапролактону PCL. Як тільки препарат потрапляє під шкіру, ви бачите миттєве відновлення об'єму, контури обличчя стають чіткішими, а зморшки розгладжуються. Протягом наступних місяців Ellanse продовжує працювати. Він стимулює клітини вашої шкіри активно виробляти власний природний колаген. Сам препарат поступово розсмоктується, залишаючи лише ваш міцний колагеновий каркас. Ще один потужний інструмент для стимуляції власного колагену – це Petaran Poly PLLA. Цей препарат з полі-L-молочною кислотою PLLA працює на глибокому рівні, буквально тренуючи ваші клітини. Він не дає миттєвого результату, але запускає потужний і довготривалий процес біостимуляції. Подумайте про нього як про інвестицію в майбутнє вашої шкіри. Вона поступово, але впевнено почне відновлювати свою структуру, стаючи щільнішою, гладенькою та еластичною. Даний графік наочно ілюструє дію препарату. Відновлення об'ємів та покращення якості шкіри будуть поступовими і залежать від швидкості синтезу колагену. Ефект від гіалуронової кислоти та полінуклеотидів помітний вже протягом першого тижня. Результати від колагеностимуляції будуть помітні через 6-8 тижнів після першої процедури та покращуються протягом 9-10 місяців. Результати після процедури зберігаються близько 2 років. Як бачите, краса – це комплексний підхід, який починається з турботи про себе зсередини та продовжується правильним доглядом ззовні. Приймаючи колаген, ви робите перший найважливіший крок.
А щоб отримати максимум від своєї інвестиції в себе, ми запрошуємо вас звернутися до вашого косметолога, який допоможе підібрати ін'єкційну процедуру, що ідеально доповнить ваш курс і приведе вас до бажаного результату. Не відкладайте турботу про себе на потім, адже ваша краса починається сьогодні.